Поки Україна нищить стратегічну авіацію Росії своїми дронами і без консультацій із Заходом, російський диктатор Путін висуває просто абсурдні умови для так званого миру. Дональд Трамп веде свою геополітику, наче телешоу, а російський «Газпром» мовчки згортає свій останній шлях до Європи. Друзі, з вами Наталя Луценко, у нас міжнародний огляд преси. І в подальші хвилини ми будемо коротко аналізувати найгостріші матеріали світових медіа, де журналісти пишуть прямо без ілюзії про російську війну в Україні, про страхи Кремля і слабкість Дональда Трампа. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, критикуйте і ставте вподобайки, звісно. Поїхали. Видання Washington Post аналізує нещодавні вдалі удари України по російських об'єктах. Тут е, в дискусію вступають три аналітики, вони ж і журналісти, і вони кажуть, що вдалі удари України вони не змінюють стратегічно ситуацію на полі бою, однак мають велике значення психологічне, адже Україна, пишуть вони, продемонструвала, що може вражати об'єкти в глибині Росії і робити це самостійно. Операція готувалася понад півтора року і відбулася без залучення Сполучених Штатів, що, пишуть журналісти, свідчить про недовіру вже Києва до Вашингтона. Експерти наголошують, дрони стали ключовою зброєю війни. Якщо раніше більшість втрат зазнавали через артилерію, зараз це через безпілотники. І саме в цій технології Україна зараз стала дуже успішною і випереджає навіть Сполучені Штати Америки, адже Київ на рік виготовляє мільйони дронів, в той час як Вашингтон лише сотні тисяч, пишуть журналісти. Окремо порушується питання уразливості тилу не лише в Росії, а й по всьому світу, пишуть аналітики. Подібні атаки в майбутньому можуть здійснюватися попри будь-яких проти будь-яких об'єктів, і військових, і е, інфраструктури, і проти цивільних об'єктів. Автори підкреслюють, що ця атака України – це сигнал для Росії, для Заходу, що Україна діє. Вона диктує вже просто нові правила епохи війни. На черзі у нас видання The Sun. Воно пише, що безглузді вимоги Путіна про капітуляцію України виглядають просто неймовірно божевільно після приниження, яке йому влаштували українські дрони. Видання а, пише, що попри нищівну атаку на стратегічні авіабази Росії, яку світ уже порівнює з Перл-Гарбором, Путін через своїх представників виступів виступив із переліком ультимативних вимог до Києва. А саме, це виведення З С У, З С У з окупованих територій, денацифікація, позаблоковий статус та обмеження української армії. І все це звучить вже наступного дня у Стамбулі після успішної операції «Павутиння», де Українські F P V-дрони знищили щонайменше одинадцять російських бомбардувальників. The Sun називає вимоги Путіна просто психічно нестабільними і підкреслює абсурдні ситуації. Країна, яка зазнала збитків на мільярди доларів, намагається показувати себе перед світом як переможець. Операція «Павутиння» свідчить про те, що Україна може діяти самостійно, пише видання, і це ще одна поразка для Кремля, який не очікував, що Київ буде діяти так рішуче. Поки Путін озвучує свої мирні умови з позиції сили, по суті, він втрачає стратегічну авіацію, контроль над війною. Україна показує, що готова бити, робить це розумно, точно і без попереджень. Далі у нас мій улюб... один з улюбленіших істориків Ніл Фергюсон. Він веде свою колонку для New York Post, і він пише, що е, ілюзії просто рушаться на очах про будь-які шанси на мирні перемовини з Путіним. Його головна теза звучить так: домовлятися з Путіним – це як укладати угоду з дияволом. Відомий історик також пише, що він критикує зовнішню політику американського президента щодо війни в Україні. На його думку, Трамп намагається перетворити велику геополітику на телешоу. Він зазначає, що поки російські ракети падають українцям на голови, і поки українські, українські дрони заздають, завдають нищівних збитків російській авіації, Трамп на чолі з його другом риелтором Віткофом сприймає дипломатію як купівлю квадратних метрів. Замість реальної стратегії це просто імпровізація на камеру, і замість допомоги союзникам, пише Фергюсон, це угоди, угоди і ще раз угоди. Історик і політолог підкреслює, що Трамп підписує з Україною не гарантії безпеки, а домовленості про інвестиції в корисні копалини. Він хоче зупинити війну, змушуючи Київ поступитися Кримом, Донбасом і мрією про НАТО. А також водночас намагається сподобатися Путіну, пише Фергюсон, якого, зрештою, сам називає з'їхавшим з глузду. Попри бажання Дональда Трампа уникати воєн, американське суспільство все більше підтримує ідею того, що Сполучені Штати роблять замало для України. Вже сорок шість відсотків американців вважають, що Вашингтон для Києва робить недостатньо. Фергюсон нагадує, історія вчить, що війни завершуються не перемовинами, або не лише перемовинами, як пише, пише він, і підписаними документами, а перемогою. І у України є всі шанси стати наступною Південною Кореєю, якщо Захід покаже свою суттєву допомогу і буде діяти. Він пропонує чіткі кроки для Заходу: посилити санкції, припинити експорт газу, нафти, урану з Росії і ввести вторинні мита для країн, які купують у Кремля. Фінал його огляду наступний. Дипломатія – це те, не телешоу. І якщо Дональд Трамп вчасно це не усвідомить, а вже і правда трохи запізно, то насправді його весь мирний план і спроби якось врегулювати, припинити російську війну в Україні завершиться провалом як для України, так і для самих Сполучених Штатів Америки. Далі у нас The Atlantic Council пише, що каральні умови Путіна – це насправді повна вимога капітуляції України. Автор видання нагадує, що серед умов Кремля це повне виведення українських військ з чотирьох областей України, скорочення української армії, заборона на вступ до будь-яких військових союзів, визнання російської мови державною, який жах, відновлення впливу ер пе це та заборона проукраїнських партій і впровадження кремлівської версії історії. Автор підкреслює, що насправді такі вимоги Кремля не нові, але зараз вони звучать особливо зухвало. Це не жест доброї волі, це виклик Заходу, зокрема адміністрації Дональда Трампа, яка так хоче завершити війну Росії в Україні. Колонка завершується закликом припинити, припинити ілюзії щодо Путіна, бо він не хоче миру. Він хоче знищення України, пише видання. Єдиний спосіб зупинити його – посилити санкції, надати Україні максимальну військову допомогу. І наостанок у нас приємні новини від видання Bloomberg. Економічне видання пише, що Росія втрачає свій енергетичний важіль. «Газпром» згортає план обійти Європу через Туреччину. А саме, пише видання, Москва офіційно відмовилася від ідеї створити альтернативний газовий хаб у Туреччині, який мав би врятувати її вплив на європейському енергетичному ринку. Проєкт, що збудувався, задумувався як чорний хід в обхід, в обхід санкцій та зруйнованих маршрутів, оголосили недієздатним і безперспективним. Після вибухів е, у Північному потоці, після скорочення транзиту газу через Україну, Туреччина лишалася останнім маршрутом для Росії для збереження геополітичного впливу Кремля через газ. Але тепер, пише Bloomberg, і цей козир втрачено. За даними видання, «Газпром» тихо згортає спроби проштовхнути цей проєкт і визнає, Європа більше не боїться газового кнута з Москви. Євросоюз різко зменшив свій імпорт російського газу, а західні санкції, попри обхідні шляхи Росії через інші держави, насправді завдають болю Росії. До того ж, як відомо, «Газпром» з першого січня цього року припиняє транзит через Україну. Удар по експортній моделі Росії буде дуже відчутним, впаде близько до двадцяти відсотків. Підсумок, як пише Bloomberg, очевидний. Росія втрачає останні енергетичні важелі впливу на Європу. Газ більше не зброя. І геополітична ера «Газпрому» як інструмента шантажу завершена. З вами була Наталя Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте і ставте вподобайки.